Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо.
Скажи, солдате, як ти там на сході? У зиму цю чи вдобре вдітий ти? Що сниться у холодному окопі? Як часто рідні шлють тобі листи? Патронів та жилетів вистачає? Годують чим на цій війні лихій? Чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій? Якби не ти, війна б дійшла до Львова, до Києва, Одеси і Карпат. Не можу навіть підібрати слова, як біди наші б множились стократ.
Ти відсіч дав, і ворог зупинився. Не знав він, як воюють козаки. Ти вистояв, і розклад сил змінився. Безсилі їхні танки й літаки, безсилі їхня жадібність та зрада. Скажена лють і злоба зокрема. За нами Бог, нескореність та правда. За ними ж і минулого нема.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!